Як непросто сироті знайти своє місце у житті, добре знає львів'янин Петро Тілінський. Вступити у технікум йому та друзям по інтернату вдалося аж за третім разом, а після закінчення навчання ніхто й не думав влаштовувати на роботу.
І ми не могли, ми аж у жовтні з допомогою бившого головного інспектора ветслужби Старосамбірського району. Я в цих людей колись в Паскорові працював, і цей лікар, завдяки цьому лікару, його зв'язів, він поміг, вийшов на губернатора Львівщини, на мера міста Львова, і помогли, так поступили ми втрьох в поліграфічне училище.
Щоб заробити копійчину, чоловік береться за будь-яку роботу. Коли з поліграфією не склалося, перекваліфікувався у сажотруса і пішов в ЖЕК. Також опанував ходулі і підпрацьовує у театрі. Але цього вистачає лише на хліб. Місце прописки – притулок для бездомних. На щастя, жити там поки що не доводиться. Друг запропонував пристанок.
Тут в мене є друг, який мене, ну, приютив трошки на квартирі. О, я живу в нього на квартирі, він чим може, тим мені допомагає. Все-таки є в тому житті люди і людиска, але є ще люди, які ще розуміють, які ще підтримують і допомагають.
Добрі люди, зазвичай лише на них можуть надіятися Syroty, бо держава багато обіцяє, але часто про це забуває.
В нас привикли все вирішувати грішми. Як не помастиш, не поїдеш. Як ти прийшов пару гривень десь там той, до тебе ставлення інше. А якщо ти прийшов з пустими руками щось просити, всі часу не мають, ніхто тобі допомогти не хоче, всі тебе з кабінету в кабінет відфутболюють. Йдіть туди, йдіть туди, і ти і бігаєш тако місяць, два, щоб щось виходити, якусь довідку чи ще щось там. Це настільки важкувато, що ніхто навіть в твою сторону дивиться, бо ти ніхто, ніщо, бо ти нікого не маєш.